Що спільного між Алхім, Януковичем і вашою однокласницею Марічкою, яку цькували у восьмому класі за те, що вона не так одягається? На перший погляд, нічого, адже Марічка не записувала скандальні відео, не крала мільярди і навіть не тікала з країни. Але всі троє вони стали жертвами одного й того самого явища. Явища, яке набирає зараз шалених обертів. Явище, яке приховується за гучними словами справедливість, відповідальність, репутація. Явище, яке називається культура кенселінгу. Мене звати YULIA PLK, і вже 6 років я працюю у світі піару та комунікацій. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали, і як за один день бренд, який був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. І сьогодні я покажу вам, як працює культура кенселінгу і чому це набагато більше, ніж просто хейт у коментарях. Проаналізуємо нещодавні гучні кейси від Алхім до українського бренду Coosh. І головне, я дам вам конкретні інструменти, як вижити, якщо хвиля кенселінгу вже суне на вас. Якщо ви просуваєте бізнес, розвиваєте особистий бренд або просто хочете вижити у світі, де всі всіх обговорюють і судять, це відео точно для вас. А ще підпишіться на цей канал. Тут багато контенту про піар, репутацію і бренди, які ви точно знаєте. Що ж, поїхали? Уявіть просту, дуже типову людську ситуацію. Ви вже давно в шлюбі, але ваші стосунки з другою половинкою сильно змінились. Не через скандали, зради, якісь погані ситуації, а просто начебто розчинились із часом. Ви з половинкою спокійно сідаєте на кухні. Ніхто не кричить, не б'є посуд, не чіпляється за штани іншого, немає третіх осіб, які в цьому беруть участь. Ви просто спокійно сідаєте і вирішуєте: час розходитись. І ось через деякий час у вас починаються нові романтичні стосунки. Але не з випадковим знайомим, а з людиною, яку ви знаєте уже давним-давно, із своїм давнім другом. І вперше за довгий час ви по-справжньому щасливі. Зараз просто подумайте, чи ок ця ситуація для вас? Чи має людина право розлучитись, коли кохання закінчили? Чи має право починати стосунки із людиною, яка вже була в її житті? Швидше за все, відповідь так, адже це виглядає достатньо зріло і свідомо. І коли ви це слухали, напевно, думали, ну і що ж тут такого, що це за запитання, і як це взагалі стосується кенселінгу? Але тепер я скажу одне прізвище, і ви все зрозумієте. Дорофєєва. Пам'ятаєте, Надя Дорофєєва розійшлась із своїм чоловіком Володимиром Дантесом і почала стосунки із другом Михайлом Кацуріним. Так, із другом її колишнього. Але це не була зрада чи обман за спиною у свого чоловіка.
а був вибір дорослої свідомої жінки. І що ж було далі? Її закенселили. Їх називали свінгерами, перевертнями, що вони обмінюються дружинами. Їх обговорювали на всю країну. Хоча, давайте чесно, ніхто із нас не сидів за ними за спільним столом, коли вони приймали це рішення. Ніхто не чув їхніх розмов, ніхто не знає, скільки було невдалих спроб, болю, пауз, терапії. Але публічний суд відбувся, і було дуже гучно. Просто тому, що аудиторія вирішила, що це було неетично. Хоча буквально 2 хвилинки тому ви думали, що це все ок. Ось у цьому і є суть кенселу. Не те, що ти зробив, а те, як це сприйняла аудиторія. І якщо ти зробив щось, що, на думку суспільства, є не дуже ок, тебе відміняють. Давайте копнемо глибше. Що ж таке кенселінг насправді? Що про нього говорять культурологи, соціологи і психологи? І чому це явище не просто про відписки у соцмережах чи хейт, а про набагато глибші речі, про прагнення влади, страх бути вигнаним і інтернет як новий інструмент покарання. Щоб зрозуміти всю суть кенселінгу, варто почати із бази. Ми люди соціальні істоти, і у нас буквально вмонтоване бажання бути частиною якоїсь спільноти. В давнину, коли наші предки ще жили племенами, найгіршим покаранням було вигнання. Не побиття, не сварка, не біль, а саме вигнання із певної соціальної групи. Тому що коли ти один, у тебе взагалі немає шансу вижити. Ти не можеш роздобути собі їжі, ти не можеш захиститись від звіра, ти не можеш збудувати собі дім, ти буквально безпомічний. У сучасному світі все трішечки змінилось, і коли тебе виганяють із певної соціальної групи, це не означає, що ти одразу ж помреш. Але формується інша репутаційна ізоляція, яка по відчуттях насправді дуже схожа до вигнання з племені. Культурологи називають це суспільна дискваліфікація. Тебе начебто не виганяють напряму, так, тобі не збирають валізку, не кидають її за двері, але буквально у тебе більше немає ніяких соціальних прав у цьому суспільстві. Ти вже не є частиною цієї спільноти, ти вже не друг, ти не свій. І все, що ти говориш, в більшості сприймається тільки проти тебе, адже на всі твої слова люди тепер дивляться під лупою недовіри. Тебе не карають фізично, але насправді морально тобі, можливо, навіть ще гірше, ніж би тебе просто побили. І саме це найпотужніше покарання у 21 столітті, коли тебе буквально викидають із соціуму і більше не вважають своїм. Але цікаво не тільки те, що відбувається із винним, а і з групою людей, яка знайшла і виключила цього винного. Психологи кажуть, що кенсел – це колективний спосіб зняти тривогу. Коли стається щось погане або неоднозначне, у людей всередині починає ніби поступово збиратися такий великий камінь, емоційна напруга, яку дуже сильно хочеться кудись пошвидше скинути, тому що вона буквально заважає жити. І щоб цю емоційну напругу скинути, група людей Шукає конкретну фігуру, на яку можна скинути цей камінь. Одну людину, як козел відпущення. Цей механізм ще у 19 столітті описав соціальний психолог Густав Лебон у своїй теорії натовпу. Він показав, щойно люди збираються у велику групу, їхнє критичне мислення падає. Натомість їхні емоції стають сильнішими і ніби беруть верх у прийнятті рішень. Люди стають злішими і жорстокішими. І тоді їм достатньо буквально одного слова, і запускається цілий ланцюг. Саме це ми зараз бачимо і в соцмережах, коли починають когось одного хейтити, всі один за одним підключаються і відбувається ефект емоційного зараження. І тоді люди репостять не аргументи, не чіткі якісь свідомі факти, а радше гнів, свій страх і відчуття. Ось він винний, він винний у всіх наших проблемах, давайте його просто закенселимо. Пам'ятаєте кейс Хлібного? Це мережа кафе з випічкою, кавою у Києві, яка після певного скандалу стала просто крінжовою. І якщо хтось закидав сторі, що відвідав Хлібний, купив там каву чи булочку, його зразу закидували в коментарях, що капець, ну як можна туди ходити? І буквально ніхто не хотів бути причетним до Хлібного, щоб не потрапити під цю хвилю хейту. Буквально Хлібний тоді не заборонили, але якби вас побачили в цьому кафе, ви б точно відчули на собі цей негатив. Але тут виникає парадокс, адже кенселінг на початку задумувався як демократичний інструмент. Його придумали ті, хто не мав влади, але дуже сильно хотів бути почутим. Це був легальний і працюючий спосіб притягнути до відповідальності тих, хто у реальному житті зміг би відкупитись, підключити свої зв'язки або просто мав якусь певну владу. Наприклад, якщо повертатись взагалі до зародків кенселінгу, то він почався із Твіттера під хештегом MeToo. Це була хвиля зізнань, де тисячі жінок з усього світу ділилися своїми сумними історіями про сексуальне домагання, про насильство, про різні несправедливості, які з ними стикались, але коли вони не могли нічого зробити, тому що їхні кривдники мали, наприклад, гроші, статус або владу. І саме масова реакція, перепости, коментарі, підтримка публічних осіб стала тією силою, яка буквально змінила наше суспільство. Режисери, яких звинувачували у сексуальному домаганні, почали втрачати свої контракти. Актори втрачали ролі, вибачались. Компанії буквально або закривались, або перезапускали свою діяльність. Це був дуже значимий і переломний момент для нашого суспільства, адже люди, прості люди, нарешті отримали голос. Але згодом ця енергія трішечки змінилась. І тепер кенсел – це не тільки про системну боротьбу із несправедливістю. Це, наприклад, про інтерпретації того, хто щось зробив, на нашу думку, неправильно. Це про постійний страх сказати щось не те, щоб інші не подумали, що ти якийсь не такий. Це про ту напругу між бути щирим і бути обережним, адже ти так боїшся, що люди сприймуть тебе неправильно. Тому давайте глибше подивимось, як працює кенсел у реальному житті. А розберемо ми дуже гарячий свіжий кейс із українського ринку. Це анатомія кенселінгу на прикладі Алхім.
Весна 2025-го. У сторіс з приватного хрещення дітей блогерки Стасі Макеєвої з'являється фрагмент, де інфлюенсерці Анні Алхім пропонують заспівати пісню українською мовою. Вона закочує очі, криво посміхається і щось там бурмоче. Це триває буквально 3 секунди, але цього було достатньо. Зневажлива емоція, чутлива ситуація, мовна тема. Це буквально називається тригерний момент, коли хтось щось побачив, не знає до кінця, що там відбулось, але сам інтерпретував з максимальною напругою і з максимальним негативом. Особливо, якщо ця емоція потрапляє у чутливу тему, наприклад, тему релігії, війни або мови. Другий крок – перефреймінг, коли рамку сенсу створюєш не ти. Через кілька годин це відео поширює інша відома блогерка Олена Мандзюк. Але важливо не те, що вона це репостить, а те, як вона це робить. Вона буквально створює своє власне трактування. Вона не просто беземоційно висвітлює цю ситуацію і каже: люди, подивіться, а вона створює свій особистий наратив, зневага до мови, медійна гнида. Це не помилка, це система. Вона одразу створює цілий великий контекст, у якому ми сприймаємо цю ситуацію. Порівняйте, якби ви просто побачили відео, де людина закочує очі, ви би, напевно, подумали: ну, може, я не знаю, про що вони там точно говорили, або, може, вона просто не любить співати, або, може, вона вже хотіла йти, а тут її знову причепився ведучий. Але коли ми бачимо контекст, де людина підтримувала Путіна, де вона й досі слухає російську музику під час повномасштабного вторгнення, у нас з'являються цілі три складові. Перша складова – це той самий тригер закочування очей. Друга складова – це бекграунд, те, що ми не забули про слова і дії блогерки. І третє – це наш особистий моральний вирок. І через те, що цю ситуацію прокоментувала першою не Анна Алхім, а Олена Мандзюк, ця ситуація стала безповоротною. Тепер ця тема і влада щодо цієї ситуації належить не Алхім, а Мандзюк. І тут ми переходимо до третього етапу кенселу – ескалація через обурення. Публікацію Мандзюк підхоплюють інші публічні особи – блогери, журналісти, ветерани. І лунають уже набагато гостріші фрази, типу «нехай їде в свою Москву» або «чому СБУ досі нею не зайнялось». І далі механіка, яку ми з вами добре знаємо, це іде буквально в народ. Створюється куча мемів, купа жартів з цього приводу. Починаються підніматись старі ситуації із скандалами з цією блогеркою, її інтерв'ю, цитати і спроба аудиторії одразу покарати винного. Відписки, блокування і скарги. У піарі цей етап кенселу називається pile-on, коли до ситуації під'єднуються сотні, тисячі людей, які масово починають включатися в цей хейт, і вже неважливо, що насправді було у першоджерелі. Головне питання – винного потрібно покарати тут і зараз. Четвертий крок – це запізніла комунікація. Коли Алхім вийшла в сторіс, почала якось коментувати цю ситуацію, людям насправді вже було все одно, що вона скаже. Формально це була наче спроба розрядити ситуацію, але з погляду піару та комунікації Алхім програвала по всім параметрам. До речі, у своєму минулому відео я вже аналізувала схожу ситуацію із українським брендом Sisters Aroma.
коли їх звинувачували у зв'язках із Росією. Подивіться, це дійсно цікаво, до якої репутаційної ями їх привела неправильна комунікація. Отже, п'ятий крок кенселу Алхім, коли кенсел взагалі виходить з-під контролю. Уже не Алхім, а самій Мандзюк починають приходити масові погрози, хейт у коментарях. Люди поділились на два табори, і один із цих таборів казав, що Мандзюк просто цькує людей. Кожен табір намагався публічно покарати свого противника. І останній шостий крок цього кенселу – це спільне інтерв'ю, коли обидві сторони зустрілися в студії і начебто поговорили. Кейс Алхім, знаєте, чимось схожий на кейс Януковича, тому що обидва випадки – це про кенсел особистості. Але кенсел-культура зачіпає не тільки окремих людей, а й цілі бренди. Тому наступний кейс – це дуже показовий приклад того, як можна отримати хвилю обурення через простий пост в Інстаграмі. Дуже корисно для тих, хто має свій бізнес або просто веде соцмережі. У квітні 2025 року український бренд одягу та взуття Coosh опублікував фото в Інстаграмі, де жіночі туфлі стоять прямо на круасанах. Фото – частина кампейну, артова зйомка. Видно, що фото зроблено десь у студії професійними контент-мейкерами. Але саме з цього моменту все почалось. В коментарях різко вибухає обурення. Під час війни, коли люди стоять у чергах за хлібом, ви топчете хліб, це не естетика, це бездушність. Хліб не повинен бути під ногами ніколи. Відео поширюється в Threads, в телеграм-каналах, на різних інстаграм-сторінках. Його дуже масово починають репостити та обговорювати. Не тільки аудиторія бренду, а й ті, хто взагалі ніколи до цього про нього не чув. І саме завдяки цьому масовому обуренні фотографія стає вірусною. І дуже скоро бренд Coosh виходить із своїм офіційним вибаченням. В дописі команда пояснює: нашою метою була виключно естетика, ми не хотіли образити чи травмувати когось, ми шкодуємо, що зображення викликало негативні емоції. Але фото вже живе окремим життям. Якщо дивитись на цю ситуацію як професійні піарники, то ми бачимо, що маємо справу не просто із зневажливою фотографією. По-перше, зображення потрапляє у зону культурного табу. Це, наприклад, їжа, війна, символ хліба. Адже ми є нащадками, внуками і правнуками людей, які буквально пережили голодомор. І українське суспільство це добре пам'ятає. Друге, це аудиторія сама створює інтерпретацію, адже бренд під час того, як публікував це фото, ніяк не прокоментував, що саме він хотів вкласти, які саме сенси він хотів передати. І третє – це реакція самого бренду, яка була запізнілою. Це textbook case репутаційної кризи без злого умислу. Тобто, коли ти не хотів нікого образити, твій пост ніс абсолютно інший сенс, але його по-іншому інтерпретували, і це образило суспільство. Саме тому брендам надзвичайно важливо розуміти, як працює візуальна комунікація в умовах війни.
Критика без пропозицій – це просто хейт. Тому давайте розберемося, що робити, коли ваш бренд опинився в такій ситуації. План дій складається із 5 кроків. По-перше, випереджайте інтерпретацію. Ми вже говорили, що у випадку з Алхім, так само як і з кейсом від Coosh, інтерпретацію рамки цієї історії створив хтось інший. Але бренду дуже важливо самому формулювати, що він хоче сказати, що він хоче показати і чому. Важливо пояснювати сенс зйомки, ідею концепту і задум вашого креативу. Це можна зробити, наприклад, через опубліковані прес-релізи, оглядові статті або навіть серію статей у медіа. Із простого це через текст в описі до цього допису. Можна створити серію сторіс за кадром, додати туди коментар від дизайнерки, чи фотографки, чи фотографа, що вони саме вкладали у цю концепцію, і фокусуватись саме на процесі і на ідеях. Ось як ми створювали цю нову кампанію. Це для нас, наприклад, про впевненість, про тіло, текстуру, навіть у їжі. Коли люди чують, що саме ти хотів вкласти в цю ідею, вони схильні набагато менше вигадувати власне трактування. Другий крок – це розпізнавати зони ризику ще до самого запуску. Перед публікацією контенту, перед будь-якою публічною комунікацією ставте собі запитання: чи може цей образ викликати асоціацію із травмою? Чи є в ньому елементи, пов'язані з релігією, їжею, війною, сексуальністю, культурою, ідентичністю? Чи є зараз в аудиторії контекст, у якому наша ідея може інтерпретуватись якось по-іншому? У кризовій комунікації цей момент називається премортем аналіз. Не чекай, поки криза станеться із вашим брендом. Уявіть, що ця криза вже трапилась, і подумайте, як можна було її передбачити. Третій крок. Якщо криза вже трапилась, якщо вас починають відміняти, не мовчіть і не відходьте в сторону. Дуже часто бренди думають, що зараз вони опублікують якусь офіційну заяву про те, що вони не винні, вони нічого поганого не хотіли зробити, і все виправиться саме собою. Але чому це не працює? Тому що людям важливо бачити людей. І набагато ефективніше буде, наприклад, опублікувати офіційне звернення від фаундерки, або відкритий відеокоментар, або сторіс, де дизайнер або директор пояснює цю концепцію, яка не спрацювала. Формула має бути така: не ми шкодуємо, що ми когось образили, а ось що ми зробили, ось що ми зрозуміли, і ось як ми плануємо це виправити. Четвертий крок – задати нову рамку, поки слухачі взагалі ще є і поки вас остаточно не відмінили. Бренд повинен перепакувати цю ситуацію у щось змістовне, що дозволить не просто вибачитись, а й стати корисним для суспільства. Як це може виглядати на дії? Наприклад, можна запустити кампанію на тему «Тіло в кадрі, їжа в кадрі, де між цим межа», або оформити партнерство із фондом, який підтримує Наприклад, боротьбу із РХП. Якщо бренд показує, що він готовий об'єктивно сприймати критику, робити кроки для покращення себе, це не просто ніяк не впливає погано на їхню репутацію, а навпаки скріплює зв'язок з аудиторією і формує додаткову глибину. І п'ятий крок – це перебудова tone of voice. Адже після кризи це не час для відсидітись, сказати фух <laughs> і трішечки заспокоїтись, як зазвичай дуже сильно хочеться зробити власникам бренду. А навпаки, це час для того, щоб оновити свої комунікації. Візуальна мова, манера говорити, теми, які піднімає бренд, усе це має пройти інвентаризацію. Людям дійсно важливо бачити, що бренд приймає рішення і робить певні кроки для того, щоб виправитись. І пам'ятайте, що аудиторія не вимагає від бренду ідеальності, вона вимагає присутності, реакції і чіткої позиції. Якщо бренд хоче бути дійсно цінною частиною суспільства, він повинен комунікувати не тільки коли робить щось хороше, а в принципі у житті, адже в нас в житті трапляються різні хороші і погані ситуації, і важливо підтримувати зв'язок зі своєю аудиторією завжди. Кейс Coosh – це історія про бренд, і там насправді дуже легко виправити цю ситуацію. Так буває, що не подумали, не прорахували ризики, створили якийсь образ, який спрацював не так, як було задумано. Це боляче, прикро, але виліковно. Але є й інші випадки, набагато складніші. Наприклад, кейс Алхім, або <laughs> навіть того самого Януковича, якого ми згадували на початку цього відео. Бо тут справа не в одному відео, не в неправильній інтерпретації і не в якійсь одній помилці. У ситуації з Coosh репутація постраждала через пост, а в ситуації з Алхім пост активував те, що накопичувалось роками. Чи можна щось врятувати у випадку з Алхім? І відповідь така: залежить від того, ким ви є насправді. Бо якщо забрати емоції і просто уявити, що ви публічна людина, і ось так сталося, ну, не подумали, неправильно показали якісь емоції, вас неправильно зрозуміли, у вас не було злого наміру, просто так буває, що хтось робить помилки. І якщо ви щиро вважаєте, що вас прийняли не тим, ким ви є насправді, виправити ситуацію можна. І ось як. Не мовчати і не віджартовуватись. Одразу пряма реакція має бути у перші 6 годин. Бачу, як це виглядало, це не те, що я відчувала, але я розумію вашу реакцію, я з вами, я поряд, ось як я виправлюсь. Другий крок – це задати глибший контекст. Наприклад, я підтримую українську культуру, моя сім'я в Україні, мої дії не завжди ідеальні, але я дійсно несу за них відповідальність. Третій крок – підтвердити ваші слова. Підтримка фонду, співпраця з активістами, вихід на діалог. Я хочу вчитись, я реально вчусь і я відкрита до ваших пропозицій. Що я можу зробити, щоб ви мені пробачили? І четверте, найголовніше, не робити вигляд, що нічого не сталося і що воно якось саме по собі пройде. Тому що не пройде, тому що хлібного більше немає на українському ринку, тому що репутація Яро постраждала колосально, тому що блогерів, бізнесів, політиків відміняють і вони не можуть повернутись на попереднє місце. Але в реальному кейсі Алхім це все, швидше за все, не спрацює, бо ситуація тут трішки інша. Коли аудиторія пам'ятає, як на інтерв'ю ти сказала, що Путін красавчик, коли бачить в твоїх сторіс і тіктоці Що ти відкрито слухаєш російську музику, коли ти не говорила тоді, коли весь народ кричав про якусь тему, і твої реальні цінності вже давно зчитані. У тебе є певний контекст, який і надає глибину цій всій ситуації, і люди більше не вірять тому, що ти говориш. Саме тому такі кризи практично невідновні. Бо репутація – це не один пост і не одна помилка, це системна поведінка, яка або тебе рятує, або тягне на дно. Ми починали це відео з Марічки, Алхім і Януковича. І тепер ви точно розумієте, що між ними є дещо спільне. У цьому світі кенсел може наздогнати будь-кого – блогерку, політика, бізнес або вашу однокласницю. Бо питання вже не в тому, що саме ви зробили, а в тому, як це сприйняло суспільство, як це інтерпретувало і чи встигли ви сказати щось до того, як хвиля вас накрила. Іноді достатньо одного відео або одного посту в соцмережах. І більше не важливо, що ви мали на увазі. Тож ось вам фінальне питання, з яким я хочу вас залишити. А чи готові ви нести відповідальність за пости у соцмережах, наприклад, за 2012 рік? За жарти, які ви колись жартували, а зараз боїтесь згадувати? Або за мовчання у моменти, коли варто було кричати? Дякую, що додивились. З вами була YULIA PLK. Якщо було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. А ще пишіть в коментарях, з яким кенселом ви стикались у своєму житті. І до зустрічі через 2 тижні. Па-па!